Привіт усім! Сьогодні ми в Епіцентрі. Приїхали подивитися на знижки і на посуд. Те, що завжди цікаво і завжди інтересно. А поки не грає музика в перервах, буду вам старатися щось показати цікаве, якщо щось буде. Бо коли буде музика, то буде дуже голосно і погано чути. Значить, зараз, в принципі, на всі продукти від крафту. Крафт. Знижки, до речі, з нашої Лізою Глінської форми для випікання. Різноманітні. От, одна з моїх улюблених фірм це є Вінзер. На них теж бувають часто знижки в Епіцентрі, але сьогодні немає. Сковорідка 28 449 гривень. 930 28 ось така для гриля. 24 680, ой, 628.
Є воно це. На формочки.
А, є знижки на Вінзера на цей, на знижках. В середньому 300 гривень. 306, 400, 359. Ну, чесно кажучи, якщо вибирати між Вінзером і Крафт, то однозначно тільки Вінзер. Гейзери. Покажу вам ціни собі подивитися. Ну і кастрюлі. Кастрюлі. Ось така от теж Крафт, 1710 гривень, 9-літрова. І отака от є ще 1951. До речі, мені здалося би теж зробити заміну деяких гаджетів кухонних, бо в мене каструлі такі вже всі понищені. Скажу вам чесно, до того моменту, поки я не користувався посудомойкою, то вони були набагато краще. Відколи запхав посудомойку час від часу, то тепер виходить, що така от єрунда, що вони почали псуватися. Боже мій, прийдеться перекрикувати музику, але нічого страшного. Знову ж таки, каструлі від Крафт, від Ектора. Я бачу, певно, що всі мастершефівці зараз рекламують оці от крафти. Ну, до речі, вибір дуже великий, чесно кажучи. Ой, яка гарна дійсно. А вона легесенька така, 2339. Така от. А це що, Тефаль? Ну, Тефаль однозначно це лідер. І якщо обирати між ціною, гусятниця шикарнюща, 2769. Ну, чесно кажу, якщо обирати між якістю і ціною, то краще таки купити одну каструлю нормальну, ніж три отакого от якогось невідомого бренду і ні до чого.
Таке це миленьке.
Воно миленьке, а що в нього поставиш, то миленьке? Що в то миленьке поставиш? Таке для красоти? Для красоти на кухні то не актуально. От, є набори, дивіться, набір з 8 предметів 4000, отакий от. Ну, на вигляд непоганий. Воно, знаєте, напевно, ну, от, чесно кажучи, я користувався, напевно, років 3, доглядав все, мив сам вручну, то було нормально. Запхав посудомийку, пішло, щось не то зробилося. Ну, що зробиш?
Так, тут у нас є ще різні каструлі є. Дивіться, якісь є ап каструля 5-літрова 689 гривень. От, і залишки біолу. Напевно, що сковорідки біолівські були дуже класні. Теж дуже любив, але через війну ця фірма зараз, наскільки я розумію, вона вже не працює. Таке от емальоване ніколи не любив. Не знаю, вона завжди та емаль оббивалася, що не хочеш з нею, але не практично. Значить, подивимося зараз ще на сковорідки. Мені теж би здалося би поміняти.
То вічко дивись. Я тут це більше, я тут менше, бо це гарно.
Так, Тефалі. В середньому 700-900 гривень коштує сковорідка. Залежно.
Яке нема за 700.
А вон 732.
То це не Тефаль.
А, це не Тефаль.
Вот Тефаль.
Ну, хоч тоді, значить, 2000 гривень, виходить, сковорідка тефалівська.
950.
А тут, я бачу, були на знижках.
Тут вони всі на знижку.
Ні, тут не на знижках, тут на знижках.
Тут на знижку, що подивись на ДА.
А вон. Так, 1000 гривень 26, 28, 1100. От, бачите? Оця гарна сковорідка. Вона така доволі важка. Гарна сковорідка. 899, діаметр 24. 900 гривень. Ну і відповідно є ще така за 1000, 1100. А, це видно те саме. От. Бачите, якраз зараз на Тефаль економія до мінус 55%. Ну, тут знову ж таки крафт. Тут великий вибір. Великий вибір. 555 гривень, 24 діаметр, 625 26, 695 28, для млинців 575 гривень, 420 теж для млинців.
О, дивися, це гарна ця кришка. З цим пластиком. Не з пластиком, з тою резинкою, знаєш?
Нормальна фірма, нормальна сковорідка коштує дуже дорого. Треба шукати знижки і купувати їх на знижках. Бокали, шампанки різні. На знижках ось такі, дивіться, є гарні. 535 гривень. О, а тут зараз трішки, як то кажуть, шок-контент. Набір такий посуди такої 36 тисяч коштують. Набір столових приборів 3360.
Ось такий набір приборів 2300. І набір столовий 26 тисяч. А ось такий чайний сервіз для чаю 16 тисяч. Також такий набір приборів столовий 300. Такий як рибка чешуї. І сервіз столовий 10 тисяч, 8 тисяч. А там є такий от мраморний, там подивимося на той мраморний. Так, 12 тисяч. А для чаю набір 8 тисяч. Столові прибори 4200. До речі, такі гарні, мені подобаються такі прибори. Вон як воно засервіровано, такий мраморний набір. Ну, тому я кажу, шок контент, правда? 10 тисяч такий просто біленький. І такий набір зараз мінус 35,5, а був майже 8. На Крафт, до речі, зараз є ще знижки від Мастершефа, від Лізи і Ектора на ножі. 279 гривень. 100, 100, 100, 300, 300. Отакий от великий поварський ніж 500 гривень коштує. А ось такий от 595. Набір приборів, до речі, теж так гарно дивиться. 3360. Такі вони цікаві тарілки, дивіться. Такі якісь текстурні. На них зараз знижки 300 гривень така тарілка коштує велика, 200 маленька, квадратні є по 333. Вон вже нащербилася. Бачите, яка вона виглядає? Така інтересна. Кружки 162 гривні, 233. А вон такі, вон, дивіться, царські, царські тарілки по 300 гривень. Вілмакс, до речі, одна з найкращих фірм, як на мене, для посуду. Не для посуду, а посуду. На них ціни завжди високі, але треба шукати знижки. Тут таке завжди все витончене, таке все дуже гарне, нічого зайвого, нічого лишнього, такого біленьке і дуже, дуже класні тарілки, мені дуже подобаються. Прості от столові зараз 206 гривень коштують, 321, 349. І дуже багато, от бачите, і соусників, і для серветок, і такі тарілки 506 гривень коштує. Направду, он, дивіться, яка класна прямокутна тарілка, 258. От така от шикарна для риби, дивіться, 267. Для соусу окремо є, окремо така от для рибки. Напевне, що якби я замінював свій посуд, навіть якщо просто би поступово, частково, то виключно на отаку от просту білу, а таку, знаєте, добротну посуду, як оця. Дуже гарно. І шикарнющі мають набори для чаювання, кавування, чайнички різноманітні. Але дуже дорого. 770 гривень такий чайник, 358, 642. Дорого. Дуже дорого, але направду це, напевно, той варіант, коли я скажу, що це того варто. Так само, як от Тефаль і як Вінцер, от чесно кажучи. Якщо порівняти ось такими простими теж білими тарілками, які отакі, типу, під оту круту фірму, то видно таке тьмяне, сіре, от ні до чого. Хоча, от, типу, ну, візуально, типу, так здалека, типу воно. Але підходиш ближче і зразу розумієш, що це не то, не то. Ну і ціни, звичайно, що от в 3 рази дешевше, ніж там. Знаєте, я так говорю, ніби я то купляю. Ну, але, як то кажуть, з сторони можна і поговорити. На рахунок дошок, не знаю, як вам, але оці дошки, які мені передавали, купували в Ікеа, пластмасові, такі пластикові, типу такого плану, ну не згинаючі, отакі от, то вони теж були просто-просто ідеальні. Треба, до речі, пошукати, можливо, на сайтах можна десь замовити, бо в Тернополі Ікеа немає. Дуже шкода. Тільки по великих містах. А отакі от дошки, до прикладу, набір з двох дошок 400 гривень коштують. От такий от крафт. Така от дошка 500 гривень. Ну, але вони кажуть, воно того не варто. Ну, типу, тут скільки я не перепробував, особливо якщо таке щось дешевеньке, по 104 гривні, то краще, я кажу, оце от, 125 гривень, отакого от плану дошки. Навіть не купуйте, бо це все дурниця. Навіть не купуйте, бо то дурниця. Це 100 гривень, але марно викидати їх. Дерево на кухні навіть не розглядаю, бо це дуже непрактично. Не помити, не зробити. Ну, тут багато всякого пластику, якого не хочеш, теж дивися. Кольорова гама просто зараз покажу. Від А до Я. Що не хочеш. Від величезних мисок до маленьких. Але я, якщо таке пластикове, то купляю в АТБ. Там завжди якісь є знижки, завжди можна собі за гарною ціною щось знайти, чесно кажучи. Йдемо далі, подивимося. Вінчики, прибори, подивимося, що є серед нового. Теж би варто вже позамінювати, бо тому що весь час одним тим самим ти ліпаєш, ти ліпаєш, і воно теж псується. Так. Так, форма для яєчні. А, мені такого не треба. Шпателі. Вон, дивіться, вінчики. У мене, до речі, такий був, але він вже тут розлетівся з цієї сторони. То треба шукати щось нове. Зараз подивимося по цінах. Ціни різноманітні. Від 80 до 300 гривень. Ну, знову ж таки, скажу вам чесно, вибір є дуже-дуже великий. Можна собі знайти на будь-який гаманець посуди, тому що, направду, отак от, Від дешевої до дуже дорогої. Головне, щоб були гроші. А все інше, повірте, купити можна, тому що, напевно, більшого вибору, ніж тут, нема ніде. Добре, йду я з того всього, взяв собі таку от форму від Віндзера, поки знижка, і йдемо далі. Тут не буду ходити, бо тому що нема багато грошей, а хочеться всього купити. Йдемо подивимося ще на садовий центр, подивимося на хімію і будемо їхати додому.